Що потрібно знати, щоб вдало господарювати? Мої найщиріші вітання всім, хто сьогодні з нами. І сьогодні я розповім про експеримент, який, можливо, і вам стане в нагоді. Якщо ви сумніваєтесь, якщо ви не маєте такого досвіду, якщо ви хочете спробувати щось нове і експериментувати з тією органікою, що лишається у вас на ділянці. Адже завжди лишається те, що ми можемо використати для вирощування урожаю наступного сезону. І сьогодні якраз поговоримо про те, щоб на цілині зробити міні-грядку або міні-клумбу. Для цього нам потрібно підготувати короб і спланувати, де саме ця грядка чи міні-клумба у нас буде. А для того, щоб ми отримали чудовий урожай, нам всього-навсього потрібно буде тільки дерн, пісок, також органіка, яка у вас залишиться, яка саме ми з вами більш детально про це поговоримо, визначене місце і, звичайно, бактерії і гриби. Тобто ми будемо з вами наслідувати природу і отримувати урожай за один сезон. Мій експеримент почався в березні, навіть і в квітні, тому що я закладала декілька таких міні-грядок. І з квітня по травень був час для того, щоб вся органіка, дернина, яку я туди закладала, могла проферментуватися, і рослини вже в серпні, вересні дали прекрасний урожай. До речі, про асортимент рослин ми з вами також поговоримо, адже він має бути най... може бути найрізноманітніший, але найкраще робити це, звичайно, з рослинами, які вирощуються з розсади. І якщо мої успіхи вас надихають, ви можете спробувати також. І тут творчість ваша не обмежується тільки тими варіантами, які я вам демонструю. Адже подивіться, як плодоносить баклажан. Всього-навсього на невеликій грядоці розміщено чотири рослини, тих же ж саме баклажанів, чотири рослини перців, чотири рослини томатів, і разом з тим ми збирали чудовий урожай. Мій досвід дві тисячі двадцять четвертого року, звичайно, що може надихнути і вас. Якщо у вас немає бажання працювати на великій площі, у вас, наприклад, цілина, і ви вже нарешті вирішили газон поступово перетворювати в грядки, то це якраз рішення, яке може вам допомогти. Адже насолоджуватися власно вирощеною продукцією насправді це дуже важливо сьогодні. Ну і крім того, ще й безпечно. Але це окрема тема, і ми з вами про неї неодноразово вже говорили.
З грядки до столу – це прямий шлях, який міні-грядка вам може допомогти вирішити. Ну і крім того, якщо ви насолоджуєтесь красотою квітів, то це може бути і міні-клумбочка, яка організована відразу на цілині. І тут ми дійсно не перекопуємо, не вибираємо кореневища, не робимо важких трудомістких дій, але, зрозумівши принцип, підготувавши все необхідне, ми можемо збільшувати кількість таких грядок. Переваг є достатньо, але разом з тим є й свої недоліки. Недоліки, які ви повинні вже знати. В сезоні дві тисячі двадцять четвертого року, коли у нас була неймовірна спека, висока температура, то такі міні-грядки, звичайно, що потрібно поливати. Тобто поливати рослини, які ростуть на цих грядках. Звичайно, і квіти, і рослини пасленові, такі як баклажани, перці, томати. Томати, звичайно, потребують менше вологи, а от баклажани потрібно постійно, постійно давати їм потрібну кількість вологи. Тому, визначившись з місцем і підготувавши короб, до речі, короби можуть бути так само різної, різного розміру, різної форми, і матеріали, з яких ви їх готуєте, можуть бути також різні. Тут важлива умова, що ми не перекопуємо ділянку, а цей короб викладаємо прямо наверх. Якщо це, наприклад, у вас плити або якийсь такий матеріал, який потрібно, який не можна фактично відразу покласти на поверхню ділянки, то його можна і вкопати. Тут важливий чинник в тому, щоб висота була такої міні-грядки двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Тому що саме на цю висоту ми шарами укладаємо органіку. Яка, яка, яка важлива ще умова, щоб обов'язково в шарі цієї органіки було не тільки, наприклад, листя, яке ви зібрали з свого саду, або е, інші види органіки, наприклад, очистки з кухні. Е, важливо, щоб ще був шар дерну. Дерн – це верхня частина цілини, дає кореневища різних рослин, в тому числі і залишки трави. Тут у вас рослини можуть бути найрізноманітніші, але якщо це навіть чи біла конюшина, чи кульбаба, чи, наприклад, інші види рослин, то все ж таки ви можете їх так само закладати, але робите це і закладаєте на самий нижній шар.
Я ще додавала також річковий пісок. Якщо немає річкового піску, можна інші види піску додати. Також зараз дуже багато очистків у нас від моркви, буряка, картоплі, капусти. Це все також ви фактично укладаєте шарами в цю міні-грядочку. Сам принцип формування і такого, такої грядки у нас описаний в тридцять другому номері нашої «Дивоземлі». Це є тематичні спецвипуски, і цей випуск саме присвячений тому, чим і як підживити рослини. І бактеріально-триходермальний компост – це найкращий компост для наших рослин. Тут, на цій міні-грядці, також застосований цей принцип. І керуючись цим принципом, принципом, уточняючи якісь деталі, ви можете у себе спланувати таку міні-грядку. Що ж нам ще необхідно? Звичайно, якщо ви тільки укладете дернину, укладете очистки, додасте піску і залишите все так, то, звичайно, ніякого урожаю ви не отримаєте, тому що процеси перепрівання органіки тривають дуже довго. І всі, хто мають компостні купи, ви прекрасно знаєте, що це триває два роки мінімум. Крім того, ще залежить від того, яку саме органіку ви закладаєте в компостну купу. Якщо в нас дуже багато хворих рослин, наприклад, томати хворіли фітофторозом або огірки пероноспорозом, то це означає, що ці ж самі захворювання залишаються і ви вже фактично даєте можливість їм на наступний рік так само проявитися на ваших рослинах. Тому хворі рослини ми тут не використовуємо. А якщо вже вони і потрапили до вас в компостну купу, то це означає, що нам потрібно джерело цих захворювань нейтралізувати. І робити це можна по-різному. В даному випадку ми поговоримо тільки, я хочу наголосити на тому, що хворі рослини ми не використовуємо. А як їх правильно утилізувати, ми поговоримо в нашій наступній зустрічі. Отже, якщо ми вже уклали всю цю органіку, наповнили цих двадцять чи двадцять п'ять сантиметрів, залежно яка висота коробу вашого, тоді ми обов'язково додаємо ще бактерії природні і гриби. Це дуже важливий чинник, який багато хто упускає. І багатьох це стримує. Але з другої сторони, вартість продуктів, яка є на ринку, з кожним роком росте. І ви звернули увагу на те, що ціни дуже піднялися, в тому числі на продукти харчування.
І якщо ми і купуємо ці продукти харчування, то все ж таки хочемо, щоб вони були належної якості. Але якщо такий урожай баклажанів, або отакий урожай перців, або тих самих томатів, якщо ви посадите високорослі томати, то це означає, що ви зберете прекрасний, гідний урожай. І це з невеликої грядки. Це дасть можливість освоїти ці принципи і, звичайно, що планувати вже наступні е, різні е, культури на своїй ділянці. Е, що ще? Якщо ми використовуємо вже бактерії, бактерії у нас природного походження, тому що там підібрані і амінокислоти в тому числі, і різні види, різні види бактерій здорового ґрунту, які допомагають, по-перше, нейтралізувати, навіть якщо і є якісь спори грибкових захворювань, то якраз бактерії їх нейтралізують. Крім того, тут нам ще допомагає триходерма, тому що триходерма якраз це той гриб, який бореться природнім шляхом з різними патогенними захворюваннями. А крім того, він дуже добре розкладає целюлозу. Целюлоза, вона створює такий уже темний колір органіки, і якщо ви звертали увагу, то це у нас або солома, або листя, або, наприклад, ті ж подрібнені гілочки. Це все вже так званий вуглецевий шар, де дуже багато є целюлози, і вона не розкладається так швидко. Тому ми триходерму додаємо для того, щоб цей шар такої більш твердої органіки так само дуже добре проферментувався. І коли у нас вже підготовлені розчини, ми фактично заливаємо от оцю органіку. Це потрібно зробити один раз. Після цього, для того, щоб ці бактерії, гриби, потім різні мікро- і макроелементи, які утворюються вже під час ферментації для живлення рослин, ми ще накриваємо плівкою. Це також дуже важливо, тому що якщо ми залишимо це під дощем, під снігом, це означає, що все, що ми з вами робили, такого ефекту вже не отримає. І ми не зможемо створити належні умови для тих рослин, які ми плануємо вирощувати. Такі короба ми накриваємо плівкою. Найкраще це робити товстою, товстою плівкою, щільність, щоб була сто двадцять — сто п'ятдесят мікрон. І зверху таку плівку ми ще можемо накрити чимось іншим, наприклад, тою ж самою прозорою плівкою, або іншого виду, для того, щоб ультрафіолет не руйнував чорну плівку. І ми могли скористатися нею ще і наступний раз. Обов'язково закріплюємо цей короб, накритий плівкою, наповнений органікою, накритий плівкою. Залишаємо його до того часу, поки у нас не будуть сприятливі умови для висаджування рослин з розсади. Звичайно, це теплолюбиві рослини, і висаджувати їх треба уже аж в травні місяці. Бажано це робити навіть в кінці травня, тому що саме дві тисячі двадцять четвертий рік також був випробуванням для таких рослин. Якщо ми висаджуємо раніше, то зворотні приморозки, які повторювалися у нас декілька разів, декілька разів, звичайно, що впливали уже на наш урожай. І, і теплолюбиві рослини при зворотніх приморозках, звичайно, що гинуть. Тому тут не потрібно поспішати, краще хай розсада почекає ще, і потім ми тільки її висаджуємо вже в наші грядки короба. Е, міні-грядка ще цікава тим, що от на площі сімдесят сантиметрів на сімдесят, як у моєму випадку, я висаджувала чотири рослини. І цих чотири перці, або чотири томати, або чотири баклажани, вони насправді мали достатньо місця, обвітрювалися дуже добре. Я посадила на південно-західній стороні, тобто ці рослини мали достатньо світла. Єдиний недолік таких грядок – це, звичайно, що частий, частий полив, як я вже і сказала. Після того, як у нас в травні місяці пройде певний проміжок часу, це означає, що вся ця органіка, яку ми уклали шарами в короба, також пролили бактеріями і грибами, накрили плівкою, вона вже буде добре преферментована. І в ці короба ви висаджуєте чотири цих рослини, ну, які ви вже оберете, звичайно. Це як приклад. Потім ви їх, звичайно, що коли висаджуєте, додаєте ще туди ґрунтосуміш для старту рослини. Адже якщо в нас рослина з розсади, то в неї вже проходить оцей перший період формування корневої системи, вегетації, тобто вона вже окріпла і, звичайно, що таку двадцятисантиметрову або й більше висотою рослину висаджувати в такі міні-грядки, звичайно, що можна без проблем. Коли ми висадили, добре полили, замульчували травою, додали корисні мікроорганізми, фактично ми забезпечили умови для розвитку рослин. А коли проходить уже ферментація, тобто накривши мульчею, подальші процеси ферментації все рівно ще не зупиняються, вони продовжуються, ми ще даємо азотні так само компоненти. Це означає, що тоді рослини прекрасно розвиваються протягом сезону і дають чудовий урожай. І хочу додати, що ми не обмежуємося тільки овочевими рослинами, ми можемо також робити і прекрасні квітники. В моєму випадку я виростила еустому, поєднавши, наприклад, з тим, з тою самою цибулею порей, тому що це також ті рослини, які вирощуються з розсади. І насправді цей експеримент мені також сподобався.
Які рослини доберете ви, які саме зробите ви грядки, це, звичайно, що ваша творчість, ваше бажання, ваш намір, але в усьому запропонованому експерименті ви завжди будете дотримуватися принципів природовідповідного, природодогоджаючого землеробства. Освоївши таку невеличку грядку, ви можете розширити свої можливості. І про те, як це зробити, ми поговоримо на наступний раз. До побачення!